Будівництво над річкою. Над Пслом почали закладати палі та бетонні плити. Це визнали незаконним у департаменті забезпечення ресурсних платежів міськради. Зробили це після звернення сумчанина.
Прибережна смуга річки Псел біля Блакитних озер.
Когда я приехал, я увидел, что здесь ведутся строительные работы. Меня возмутило то, что здесь валились деревья, то есть как бы все проходило очень грубо и видно, что очень наспех это все делалось. Я вышел, поинтересовался, что здесь происходит, поинтересовался документами на застройку, что здесь вообще будет, то есть есть ли какие-то разрешительные вообще документы у строителей. На что мне был дан ответ, что их нету. Писал запрос нашему мэру, жду сейчас ответ.
Ні на публічній кадастровій карті, ні в департаменті забезпечення ресурсних платежів жодних правоустановчих документів на дану земельну ділянку немає. Оскільки будь-яке будівництво під собою розуміє оформлення належним чином права користування земельною ділянкою, то якщо немає правоустановчих документів на землю, відповідно будівництво не може бути законним. Тому на даний час буде складений акт по факту самовільного захоплення земельної ділянки.
У нас зареєстрована, виходить, його заява в журналі єдиного обліку під номером 34 від 14.09. На даний час, виходить, проводиться вона перевірка працівниками Сумського відділу поліції, яка на особистому контролі начальника Сумського ВП Сурікова ОМ. Думаю, в понеділок ми відповіді отримаємо і зможемо надати більш детальну інформацію вам щодо проведеної перевірки.
Наразі поліція та міськрада з'ясовує, хто є забудовником прибережної зони. Олександр Комендант, Олександр Новожон, Сергій Лазаренко. На часі новини.